Як замінити обличчя у відеоролику? Відкрийте цей сервіс, посилання під відео. Натиснемо кнопку реєстрації та увійдемо зручним способом, наприклад, через Google аккаунт. Клікнувши на свою аватарку, можемо бачити ліміт. Можна створювати відео до трьох хвилин щодня безкоштовно. На лівій панелі натискаємо кнопку Tools і обираємо ось цей інструмент. Можемо замінити обличчя й на фото, але зараз перемикаємось в режим відео. Завантажуємо відеофайл, де добре видно одну людину.
Сьогодні розглянемо два сервіси для генерації відео та ідеї, як їх застосовувати в навчанні.
Тепер завантажуємо фотопортрет іншої людини. Нехай це буде актор Дуейн Джонсон. Починаємо генерацію, натиснувши кнопку нижче. Обробка забере від декількох хвилин до години. І ось результат.
Сьогодні розглянемо два сервіси для генерації відео та ідеї, як їх застосовувати в навчанні.
Готове відео можна скачати. Інші корисні інструкції на каналі УМІТИ. Підписуйтесь.